Обговоримо те, як цивілізований світ може реагувати на той ракетний терор, який коїть в Україні зараз Російська Федерація. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі Громадського радіо. От ми сьогодні так відразу в ефір. Слухачам я доповідаю, з нами зараз на зв'язку політичний експерт, политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, анонсувала я вже розмову нам про зустріч Великої Сімки, яка відбувається віртуально. Але спочатку я б хотіла вас запитати. От в Головному управлінні розвідки заявили, що Росія почала готувати ці масовані удари по Україні ще з другого жовтня, ще до удару по Керченському мосту, як Кремль намагається виставити це нібито помстою, те, що він зараз коїть тут. А насправді готували вони їх не один, м'яко кажучи, день. З чим ви можете це пов'язати? Є версія, що це новий командувач так званої спецоперації, оцей генерал Сергій Суровікін, він славиться так, такою жорстокістю.
Е, ну, дивіться, інші генерали теж, знаєте, теж не, не були такими рожевими хлопчиками, да, голубами, так що вони, вони, в принципі, всі такі.
Голубами. Угу.
Ну, дивіться, те, що вони будуть знищувати інфраструктуру, теплоелектростанції і все, що пов'язано з опалювальним сезоном, було зрозуміло ще на початку, ще влітку було зрозуміло, що їхня мета, коли вони почали знищувати ще навесні нафтобази на території України. Це було і, і, і так зрозуміло, що якщо затягується війна, йде в зиму, то вони будуть робити нестерпними умовами для українців. Це і, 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 ну, не, не, не тільки з початку жовтня. Скоріше за все, цей план був активований вже на початку жовтня, так, і удари по, по Кримському мосту це були тільки приводом в даному випадку. Тим більше, що все ж таки ці удари, вони ще мають більше роботу на внутрішню, на внутрішню аудиторію Росії, тому що Путін зараз відчуває тиск з боку угруповання ультрафашистського націоналістичного угруповання, яке представляє там Кадиров і Пригожин, ну, такі офіційні особи, так, які є обличчями цього протесту, які не задоволені, не задоволені, як вони вважають, достатньо те, що, ну, умовно кажучи, те, що Путін недостатній фашист, так? І це більше удари на внутрішню аудиторію. Звичайно, що вони скористалися тим, що відбулися удари по Кримському мосту. І, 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 і наступне ще, чому вони, в чому ще причина, вони намагаються Приписати Україні, що це Україна є країною-терорист. А чому це пов'язано? Це пов'язано з тим, що все ж таки в Сполучених Штатах Америки наростає, наростає більше обурення стосовно того, що адміністрація Байдена не хоче визнавати Росію країною-спонсором тероризму. І там вже зареєстрований вже в Конгресі вже відповідна резолюція, вона може пройти через Палату представників.
Так, здається, здається, я, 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 я не пам'ятаю, можу помилятися, але здається, вона така навіть і не одна.
І це збільшить тиск. Так, вона була не, не одна, але через Палату представників, якщо не помиляюся, вона ще не проходила.
Угу.
І а, а, тут е, е, і чому побоюються, чи тут більше побоюються цієї резолюції і взагалі визнання спонсором тероризму навіть не Путін, а постпутінські еліти. Чому? Тому що вони розуміють, що після визнання такого це, по-перше, надовго буде. Ну, дивіться, от Кубу визнали країною-спонсором тероризму ще аж у вісімдесят другому році. За що? За те, що Куба підтримувала тоді Радянський Союз, і вона надала свої війська для вторгнення в Анголу. Це в Африці було. Дивіться, немає вже Радянського Союзу, немає радянської системи, немає, ніхто не бореться вже за е, пролетарські революції і так далі. А Куба досі знаходиться під, під цим, е, е, під цим тиском, так? А чому би побоюються в тому числі по постпутінські еліти? Тому що вони розуміють, що е, це надовго, раз, і це буде ядерний удар по взагалі економіці Росії. Після визнання, після отримання такого статусу, в принципі, подальші санкції можна вже не запроваджувати. Тому що, і от, наприклад, від SWIFT вже немає сенсу буде відключати банківську систему Росії, тому що вона вся буде фактично обрізана від зовнішнього світу. Так, тобто кожен громадянин Росії з російським паспортом або з російським прізвищем за кордоном буде під підозрою. Тобто це такий удар буде по економіці, що потім неможливо буде звернутися з цього шляху, або треба буде, ну, фактично <laughs> віддавати все в обмін на те, щоб зняли цей статус визнання тероризмом, спонсором тероризму. І тому Росія намагається обіграти цю гру, що начебто Україна є джерелом тероризму, а не Росія.
Ну, а от якщо ми вже зачепили дійсно реакцію світу, є в нас зараз, воно просто безпосередньо відбувається, так, ця віртуальна зустріч лідерів Великої Сімки, так, і Володимир Зеленський до, до неї також доєднався.
Говорять вони саме, от як Білий дім повідомив, говорять вони про, зокрема, зобов'язання джі сім щодо підтримки України. І отут я акцентую притягнення президента Росії Путіна до відповідальності, зокрема, за нещодавні ракетні удари по Україні. Ну, от це те, про що ви говорили, тобто на Росію все ж таки насувається певним чином, підкрадається все ближче і ближче оце визнання її країною терористом. Це буде, якщо я правильно зрозуміла, найдієвіший крок, на який зараз Захід може піти. Ну, звичайно, там формулювання таке, країна-спонсор тероризму, але, ну, можна вже де-факто називати речі своїми іменами. Р Ф – це просто країна-терорист.
Ну, дивіться, ну, згідно з дипломатичною міжнародною практикою, все ж таки діючих президентів, щоб, щоб вони там не витворяли, так, поки вони знаходяться на своєму, на своїй посаді, все ж таки не притягають до відповідальності. Тому що вся західна дипломатія, в тому числі, побудована на тому, щоб зберігати все ж таки вікно для перемовин. На жаль, це так. І тут, скоріш за все, сам, сам те, що почав просувати це, це законопроект, є більше тиском на постпутінські еліти для того, щоб вони вирішували питання а, з Путіним. А, і от вирішуєте питання з Путіним, так, тоді ми не запроваджуємо цей статус, і тоді ви вже йдете на а, ті поступки, які а, хоче в тому числі Україна і хоче в тому числі Захід від а, Росії. От як я бачу ситуацію. А от що стосується от Кримського мосту, це от якраз був привід, тому що зараз взагалі досить сильно прискорилися ці події. Чому? Тому що оці удари по інфраструктурі, вони для Росії, вони були б доречні для Росії десь через місяць, коли, знаєте, настали холоди, коли в дійсності там неможливо швидко відремонтувати всю інфраструктуру, подивитися, де є можливості, щоб перебудувати систему, тому що вони дуже поспішають. Після зустрічі в Самарканді вже і китайці заявляють, сказали росіянам, щоб вони припиняли війну, і тому вони дуже сильно поспішають. І з, з ударами по інфраструктурі, думаючи, що це сильно змінить бажання українців опиратися.
Є з цього приводу ще ж заява нинішня президентів одинадцяти країн. Це Бухарестська дев'ятка, це Північна Македонія, Чорногорія. І серед іншого, ну, серед засудження ракетних атак масованих, серед всього іншого, вони дуже важливо, що вони нагадали Росії, що міжнародне право ці атаки вважає воєнними злочинами, а вони, як і злочини проти людяності, не мають терміну давності і підпадають під юрисдикцію судів в усьому світі. А от заява лідерів цих одинадцяти європейських країн, яку вагу вона має?
Ну, я, знаєте, ну, заяви заявами, тут краще дія. Я думаю, що все ж таки Україна повинна тиснути вже на західні країни, що вони швидше давали Україні системи П П О, які нам довго, занадто вже довго обіцяють, так? Тому що, знаєте, менше заяв, дайте більше зброї. Тому що цих заяв ми начулися вже багато, розмов багато. Звичайно, дуже дякуємо тим країнам, які про це нагадують завжди путінському режиму, але це їх не зупиняє. Тому тут повинні бути дії конкретні, а, і теж повинна бути позиція України в тому, що всі суди і міжнародне право можливі тільки після поразки Росії, коли е, можливо буде витягати там тих генералів, які виконували ці накази, е, ось, в тому числі оточення Путіна, тому що Путін, скоріш за все, не доживе до, до Гааги то, чи до суду. А, а ось це оточення, яке виконувало ці накази, вони повинні задумати, звичайно, що будь-який наказ, який вони зараз виконують, а, ну, знаєте, будуть їм нагадувати про Нюрнберзький трибунал. Там же теж багато а, тих, кого потім повісили, вони ж потім розповідали, що вони були людьми військовими, вони просто виконували накази, не повірили. Повісили і військових, там, наприклад, Кейтель, який підписував капітуляцію Німеччини, він був суто військовою людиною, його все рівно повісили. Там, до речі, як і повісили пропагандистів, там Юліус Штрайхер був такий, головний редактор журналу «Штурмовік», так, його теж повісили, тому що він розповсюджував пропаганду, антисемітську пропаганду і сприяв, а в тому числі, сприяв в тому числі становленню цього фашистського режиму. Тому це більше на оточення може, як нагадування, але я впевнений, що вони впевнені поки що в своїй безкарності, ось, і будуть, на жаль, продовжувати знищувати цивільну інфраструктуру в Україні.
Ну, пане Тарасе, я, я от щодо цієї заяви я маю ще одне спитати. А у вас не виникає враження, що досі на якому дві тисячі двадцять, перепрошую, двісті двадцять шостому чи сьомому дні війни Європейські країни ще наївно вважають, що можна Кремль такими заявами налякати, от негайно припиніть, кажуть.
Ну, дивіться, проросійське лобі в, в Європі, воно ж нікуди не поділося, так, не будемо про це забувати. Звичайно, що вони хочуть максимально вийти з, з цієї ситуації з максимальною вигодою для себе. Багато є керівників навіть деяких європейських країн, які все ж таки сподіваються, що Україна вчинить такий акт колективного самогубства і здасться Росії, щоб у них було все добре, як в старі добрі часи, щоб вони отримували корупційні гроші від Росії, отримували потім місця в «Газпромі» і так далі. Ну, щодо Європи, ну, не, не треба мати ніяких ілюзій. Вони, багато з них хочуть, вони просто змушені підтримувати Україну, тому що симпатизують більше виборці Україні, ніж самі європейські еліти. Тому не слід дивуватися таким заявам. Слід розуміти, знаєте, слід зайвий раз прочитати історію Ізраїлю, так, якому теж, знаєте, багато порад давали, що треба робити, що не треба робити, чи треба знищувати ворогів Ізраїлю без суду та слідства, як це було після сімдесят другого року, як і до цього, для того, щоб знищувати терористичне керівництво, там, в тому числі там, палестинській, в Палестині і так далі. От скільки було резолюцій стосовно Ізраїлю в ООН, те, що виявляється, Ізраїль є, ледь не є, ледь не, знаєте, монстр, який е, з, е, хоче знищити е, там арабів. Тому слід теж, знаєте, менше, менше слухати, а більше діяти. І е, в тому числі ставити питання нашим партнерам і не соромити, ставити питання нашим партнерам, в першу чергу, де більше зброї, яку ви нам обіцяли.
Ну, тепер подивимося в інший бік. Вірити ворогу, звичайно, не варто, але треба слідкувати за тим, що він заявляє, що він робить. Про заяви Кремля сьогоднішні. До цього Сполучені Штати, зокрема, от президент Джо Байден, він мав розмову з президентом Зеленським, засудив масовані ракетні атаки, гарантував нам підтримку і, серед іншого, він пообіцяв дійсно Україні передові системи протиповітряної оборони. Сьогодні це речник Путіна Дмитрій Пєсков прокоментував. Каже, от обурюється, Росія бачить сигнали від Штатів щодо наміри продовжувати постачання, але цілі Росії в рамках цієї спецоперації це не змінить. І це, я зацитую, робить конфлікт максимально болісним для України. Це, ну, вибачте, нам як трактувати чергове залякування, що ми ще більше вас ракетами закидувати будемо, тому що вам Вашингтон поки що не довіз ці П П О.
Ні, ну звичайно, що вони ж, ще раз підкреслюю, що вони не збираються нічого змінювати себе, вони будуть продовжувати цю політику. Знову це, це залежить в першу чергу від е, західних країн, які можуть вже надати нам системи П П О, тому що Кремль вже стільки разів він говорив, що е, ну, вперше заяву про те, що е, постачання американської зброї в Україну є неприйнятними для Росії, знаєте, в якому році взагалі пролунало? Аж в дві тисячі шістнадцятому, так? Це коли взагалі йшлося про постачання джавелінів. Коли було знято ембарго на постачання в нашу країну зброї з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, вже вперше тоді от прозвучала заява, що, не дай Боже, буде постачання американської зброї. Ну нічого, почалося постачання зброї. Джавеліни тоді вперше з'явилися на території України. А потім, після того, як вже, вже ну, знаєте, вже, ну, і гармати є, і хаймерси, і всей, увесь цей ядерний шантаж, він здувся. В тому числі я іноді теж не розумію позицію наших західних партнерів, коли вони ще, ще стримують постачання, в першу чергу, систем протиповітряної оборони, тих самих патріотів і так далі. Навчати персонал для керування цими системами, я думаю, що вже давно почали і є можливість вже постачати. Ну, сподіваюся, що вже буде політична воля нарешті теж в адміністрації Байдена, тому що у нього теж продовжують працювати люди, які займають відверто проросійську позицію. Це пан Салліван, це ні для кого не є таємницею. І, знаєте, всі ці погрози Москви, я думаю, що давно вже не слід сприймати е- е- серйозно, тому що і тут, знаєте, тут і Сполучені Штати Америки, ну там багато хто з естеблішменту розуміє, що е- в Україні вирішується е- якраз питання, чи залишається Сполучені Штати Америки над державою, ну, наступні ще так років вісімдесят.
Угу.
Чи вони все ж таки будуть а, да, о, заткувати, так, і створять собі ще більше проблем. Це, до речі, про це говорив пан Веслі Кларк, він достатньо відверто про це говорив, він колишній командувач, по-моєму, один з генералів провідних зараз відставки, який чітко і ясно сказав, що ми не можемо допустити і використання ядерної зброї, тому що це відкриє скриньку Пандори по всьому світу. Всі країни, які мають ядерну зброю, такі, з таким терористичним ухилом, як, наприклад, Північна Корея, Іран, який вже на межі отримання ядерної зброї, вони завжди будуть шантажувати увесь світ. Ну, наприклад, завтра Північна Корея скаже, у нас є носії ядерної зброї, які дістають до Гавайських островів, до території Сполучених Штатів Америки. Або ми по вас б'ємо, або ви нам даєте, наприклад, десять мільярдів щорічно. Ось тому є вже таке розуміння у Deep State, те, що називається в Америці, але поки що адміністрація Байдена іноді поводить себе достатньо дивно.
А ще е, хочу запитати про е, Білорусь. От є в Гурдані, що туди е, понад три десятки оцих шахедів вже росіяни завезли, ще майже десяток планують. Це лише те, що відомо, так? І також наші розвідники кажуть, що Білорусь просто вже ешелонами відправляє росіянам боєприпаси, якісь матеріально-технічні штуки, озброєння зі своїх складів. Перший же в Крим такий ешелон прибув з Гомельської області, а ще тринадцять найближчим часом в Ростовську область. І це на тлі заяв про формування спільного якогось військового угруповання, що Лукашенко нещодавно робив. Це можна припустити, що це таке? Це плата за те, що Лукашенко свою армію таки фізично на фронт пручається відправляти? Чи це свідчить про дійсно підготовку наступу? Суто з політичної точки зору, не з військової?
Е, ну, дивіться, е, ну, по-перше, вони свою зброю зі складів дають вже на перший місяць. Ну, як мінімум два місяці було зафіксовано, що вони віддають свою зброю. Е, це з одного боку погано, тому що вони е, надають росіянам зброю, і з іншого боку це має два позитивних сигнали. Перше, те, що у росіян в дійсності вже проблеми з постачанням, так, що у них немає власної зброї, вони вже її шукають де це завгодно. І з, з іншого боку, це означає, що чим менше в Білорусі е, власне зброї, це, це означає, що тим е, менше падає, тим падає ймовірність наступу з боку Білорусі. Тому що в країну, яка хоче наступати, навпаки завозять зброю якомога більше, так? А це раз. Стосовно оцієї було заяви, що у них там буде спільне командування. Слухайте, ну так це, це вже давно воно у них за таке. У них в рамках союзної держави є домовленості, що а, і в рамках О Д К Б, якщо не помиляюсь, ну більше союзної держави, що у них створюється спільне командування а, під керівництвом Росії, а, там у разі там бойових дій. Тому тут це взагалі не новина. Воно, у, у них ця нормативна база вже давно існує в Білорусі. Тому тут я там особливо новини тут не, не побачу.
Зрозуміло, дякуємо вам. На жаль, цей ефірний час нашої розмови добіг кінця. За розмову дякуємо. І слухачам я нагадую, зараз з нами був політтехнолог і політичний експерт Taras Zahorodniy.